Бачите, кончилась солярка, всім добрий день. Тут ось скосить осталося небагато. Гектарів п'ять. А це коли жінки зробив документи. Намотала, бачите, надо. А мені возить тепер в солярку. А? Открила? А де ти? А чи не в багажник? Угу, ти не могла менше. Що ти зальєш? А? То мене вже спина болить. Ні, не будеш заливати. Мені самому. А? Ще ж вечором поїдемо по полем, в соях там надо. Там всього гектарів п'ятнадцять надо. Ні.
Ну, це включено.
А так у нас цілу неділю дощі йдуть. Вже б можна було б і затюкувати сіно. Бачите, там ото тільки що і блимало. Ну, коротше, немає діла з цими дощами. Отак обходять. Надо було його вже давно за цей скосить і голову не морочить. Ще осталось мені дві загінки тут. А оцей ось кусочок. І там просека. Капець. Там такий уголок невеликий. Так що. Отак от. Так що недаром жіночку навчив їздить, на, здавала вона на права. Правильно я і зробив. Тепер, вон, бачите, залили тридцять літрів і солярочка є. Або запчастини мені підвозе.
Звісно, дороговато, дві категорії, обійшлося е, двадцять, десь двадцять п'ять тисяч. Це е, із е, ученням, їздою по, по городу, ну як по городу, по місту. У нас не город, а місто невеличке, то вона їздила сама. Е, получається триста п'ятдесят один час було поїздити по, по місту, короче. Учення такі були. Ну, чесно скажу, я сів з нею їздить, як він її вчив, то, то один жах був. Ну, зараз їздить сама. То в больницю, то, ну, везде їздить. Так що молодець. Поначалу психувала, плакала, ну, а тепер довольна, як слон. Тепер вона не зависить від мене. Зависить тепер я від неї. Так що. Ого! Ого! Так що такі в нас дощі. Викосив тут небагато, правда. Так що летим далі косить. Короче, сьогодні і сінокоски досталося. Одного ножа нема. Спіймав плиту. І тут ось наче, наверно, на подшипнику грає. Короче, там спіймав плиту, собі обкашував додому. Фух, блін. Додому обкашував туди, там десь п'ятсот метрів. А може й більше. Короче, обійшов раз. Шість раз. Щоб мене їздив я додому як по феншую, бачите, туди аж та, воно так іде, туди заводів аж туди. Там спіймав пів плити. Воно видно, блядь.
Аж бочку зігнув. Тоді два рази відкрилася. Сработала защита. Короче, сьогодні якийсь день, блін. Фух, блін. Це вже пів шостої вечора чи дня. Зараз їдемо додому, короче, потихоньку. Опять у нас он на дощик заходить. Ну, наверное, його опять не буде. Піде він отак отуди. Ну, сюди вже точно не піде. Або в нас іде він, оце якщо оттуда йде, то він йде отак. Якщо десь оттуда йде, прямо сюди, потім він йде отак. Ну, короче, полосою ходить і у нас дощів нема. Короче, із, ну, хай, грубо говоря, з одинадцяти чи з десяти, десь отак, з одинадцяти, хай так, часов дня. Оце тільки пошабашив. Головне тепер кардан не загубить. Вон, бачите, ну. Бо він буває випригує. Ух. Тихенько. Маленький. Поїхали восьму. Фу, красний я грибу, блін. Тут як у тому, блін, як його скажіть. Та як у духовці, я не знаю, видно чи не видно. Просто жесть. Ось, о, дивіться. Короче, десь небагато шмальнув. Гектара два, може десь там. Ну, може менше. Хай три буде десь. Десь три гектара. Точно не два. Ну все, поїхали потихеньку додому, тут недалеко. Жарище просто капець. Отаку ділянку вона тут трьома заводьми йде. Так, добре, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім пока.